Після жахів окупації почати життя спочатку, лишити позаду не тільки дім, а й професію, а новою роботою зробити колишнє хобі. Олена Собко з Енергодару до Черкас перевезла лише компоненти для виготовлення крафтової косметики. Подалася на гранти, виграла і відкрила міні-цех. Ольга Косенко з нею познайомилася.
Олена готується робити маску для волосся. Спочатку надягає шапочку, рукавички, медичну маску. Потім береться змішувати компоненти. До водної основи додає олії броколі, аргани та крамбе. Все прогріває на водяній бані. Поки розчин прогрівається, окремо змішує активні компоненти, які живитимуть волосся.
Це вітамін Е, депантенол, кератин та екстракт лопуха, а також ефірні олійки, лимону та іланг-ілангу.
Тепер потрібно все ретельно змішати, і маска майже готова.
Вона дуже така повітряна та ніжна.
На крем якийсь схоже, так?
Так, на вершки.
Олена Собко родом з Енергодару Запорізької області. Там працювала лаборанткою на атомній станції. На початку березня 22-го року Росія окупувала її рідне місто. Під владою чужинців родина прожила ще півроку. Та далі залишатися в окупації ставало все небезпечніше.
Було дуже страшно виходити і бачити все в кулях, в дирах від снарядів. Тебе обшукують воєнні. У нас не було ні продуктів харчування, ні засобів гігієни, полки магазинів були пусті.
Ворожі блокпости, обшуки, виснажлива дорога, і родина таки виїхала на підконтрольну Україні територію. Оселилися в Каневі на Черкащині. Роботи для Олени у маленькому містечку було катма, тож згадала про хобі. Виготовленням крафтової косметики захопилася ще 7 років тому. Мати трьох дітей не хотіла купувати для них засоби мас-маркету.
На жаль, я шукала саме безпечні продукти. І я, як хімік, можу читати добре етикетки тих засобів, які продаються на полках магазинів, і мені дуже страшно від того, що все це можна наносити на свою шкіру.
Спочатку Олена робила тільки мило. Згодом почала виготовляти шампуні та гелі для душу. Нині її бренд налічує 80 видів засобів догляду за волоссям, обличчям та тілом. Вже в Каневі виграла кілька грантів, пройшла навчання, зареєструвалася як ФОП, закупила спецобладнання. Косметику робить лише з натуральних компонентів. Лікарські рослини збирає влітку сама, або ж їх привозять вдячні клієнти.
Я виготовляю гідролати з ромашки, чабреця, деревію, алоє, м'яти. І трішечки мій асортимент розширюється.
Нині Олена реалізовує свою продукцію у соцмережах, але вже мріє про розширення виробництва та відкриття власного магазину косметики. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.